Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про концерт «Музичний код Made in Ukraine», який вже п'ятнадцятого травня пройде у великій залі Криворізького музичного коледжу. Більш детально про ідею створення, про те, скільки була підготовка до цього концерту, ми поговоримо з нашими гостями. Це Владислав Нікулін та Максим Трофімов. Радий вітати вас.
Добрий день. Добрий.
Давайте почнемо з такого, напевно, стандартного запитання, так? Що стало ідеєю натхнення створення цього концерту?
Дякую за ваше запитання. Минулий раз, коли ми у вас були, ми представляли музичний код. Це як народження проєкту. Це було в вересні минулого року. Ми продовжуємо таку нашу традицію. Я тільки що словив себе на думці про те, що ми наш навчальний рік в музичному коледжі відкривали музичним кодом і закриваємо також музичним кодом. Я вважаю, це хороша традиція, яку можна започаткувати на майбутнє. Трішечки про сам проєкт. Ідея була така, що зібралися молоді музиканти, викладачі коледжу, я, мій колега Дмитро Андрійович Дядюн, його зараз немає, він зараз, ми вирвалися трошки до вас з репетиції, ми зараз назад їдемо на репетицію. Також він зі студентами сказав, що репетиція важлива. Ось тому йому вітання. Ми представляли ознайомлення від бароко до сучасності. Ми взяли композиторів від Вівальді до українських композиторів Скорика, Петриченка, П'яццолли, танго. І ми пообіцяли, що ми зробимо другий концерт, продовження, і це буде концерт української музики. Ми його приурочили до п'ятнадцятого травня, День вишиванки. Я вважаю, що це дуже так знаково, так,
Знаково.
Знаково, так.
знаково. Така дата була вибрана не, не дарма і не просто так. Ось ми в коледжі, так як у нас коледж, і це є навчальний заклад, в першу чергу, не дивлячись на те, що це є концертна площадка, і ми ну, робимо для людей концерти, це наша робота. Ось, то е, ми, я поставив таку ідею і таку, е, таке завдання для себе відкрити щось нове. Не тільки для студентів, не тільки своїм досвідом поділитися, але й відкрити щось для себе. Я відкрив для себе дуже багато композиторів українських. З часу повномасштабної війни За кордоном ця музика стала дуже востребованою, тому чому їй не бути востребованою тут, в Україні? Я вважаю, це, це дуже правильно. І тому ви почуєте, наші глядачі, наші слухачі, які почують і прийдуть на концерт, вони почують ту музику, яку вони ще ніколи не чули. Я вас запевняю, що ви для себе дуже багато відкриєте. Це є також, як ми робили перший концерт, це від класичної музики до сьогодення. Так же само, так само це буде і зараз. Це буде від Бортнянського до, до Скорика, до Петриченка, до тих композиторів, які шестидесятниками були, які не були відомі до цього року. Також хочу сказати, що буде дуже багато прем'єр. Ми сам, я дуже тішуся, тому що прем'єри саме граються в нашому місті, і це дуже-дуже круто, я вважаю, і дуже так потужно.
А, супер. Якщо згадувати а, минулий так, концерт, які, а, чи був він успішним, якщо так об'єктивно з точки зору, чи були всі виконані а, плани, які ви на нього покладали?
Дякую. Знаєте, це таке питання, ну, по-перше, скажу так, але, знаєте, коли ціль є бути відкритими і нести щось таке дуже світле, то, знаєте, я вам скажу, що люди, ну, у нас зал, зал був не то, що повний, а просто люди стояли на першому поверсі, бо у нас концерти вільні і, ну, тобто, таких овацій я ще не бачив в Кривому Розі, якщо чесно.
Ну, це супер.
Тому я дуже, я дуже сподіваюсь і я рекомендую. Я, я вам рекомендую сходити на цей концерт. Ні, я вам правду кажу, тому що е, українська музика і українська культура – це дуже така, це мастодонт європейської культури.
Так. А як ви підбирали виконавців до концерту і хто, можливо, на ваш погляд, найбільше здивує слухачів?
Е, окей, окей, тут в афіші написано і солістів, і е, Дмитра Дядюна, і я тут, і наші студенти, які будуть і диригувати, і грати. Знаєте, е, ми беремо на себе, все-таки викладачі повинні показувати своїм прикладом, тому ми беремо на себе певний тягар такий сольний, але з кожним концертом ми все більше і більше залучаємо студентів, тому що вони артисти, вони повинні вчитися в першу чергу, і ми їх так трішечки за собою так підтягуємо.
Так. А на вашу думку, в чому а, така м, родзинка цього концерту і чим він відрізняється від інших подібних?
Дозволь, я
Так,
Да, будь ласка.
додам.
я тільки хотів сказати, що в тебе це краще вийде, ніж в мене.
Справа в тім, що трошки почну здалеку відповідати на ваше питання. Справа в тім, що сьогодення е, проявляє себе таким чином, що люди стали більше цікавитись етносом, фольком і чомусь до класичної, до складної музики в останню чергу тільки доходить зацікавленість. Ну, це можна пояснити і з наукової точки зору, і логічно просто можна пояснити тим, що класична музика, вона не так, як популярна попса, так, вона потребує підготовки. Підготовки слухача потрібно вміти слухати, розуміти, відчувати, занурюватись, вивчати біографію композитора, історію створення творів. І саме із-за того, що українська тематика зараз дуже великим попитом користується, керівники оркестру Дмитро Дядюн і соліст Владислав Нікулін, вони дуже ретельно підійшли до цього питання. І навіть я, я в оркестрі виконую функцію концертмейстера, і, чесно кажучи, так само маючи багаторічний досвід роботи з класичною музикою, я відкрив для себе навіть такі твори, які навіть не, не тих композиторів, які були, які сучасники наші, навіть, ну, так би мовити, казалось би, Дмитро Бортнянський. Ну, всі знають його хорові твори, його е, інші твори, але пролунає увертюра першої української опери. Взагалі таких нот, вона винайдена нещодавно, так? Ці ноти, ці партитури. І в Кривому Розі точно не звучали.
Вони не виконувалися.
І це дійсно Дмитро Бортнянський проявляє е, свій хист класичного композитора на рівні з Моцартом. І це не перебільшення, це, е, це дійсно факт. Також, е, чим здивує цей концерт, чи, чому він буде цікавим, теж привідкрию завісу таємниці, те, що будуть виконані прем'єри, як сказав Владислав, лунали, була прем'єра одного з творів тільки в Києві один раз, сучасний твір з болем про сьогодення, про війну. І також хочу зробити анонс, що будуть виконані декілька творів, композитори яких будуть присутні в залі. Це дуже велика відповідальність для оркестру, і це дуже, я впевнений, буде зацікавленістю сприйнято глядачем і з хвилюванням сприйнято композиторами, тому що це молоді композитори, які роблять свої перші кроки в написанні музики, але Криворізька композиторська школа, вона вже славетна, і є багато прикладів випускників нашого коледжу, Євген Петров, Надія Куріна. Я навіть боюсь перелічувати, щоб когось не забуть, але е, факт залишається тим, таким, що композиторів е, вже відомих не тільки в Україні, а поза її межами, вихідців з нашого коледжу дуже багато, дуже переможці конкурсів композиторів і так далі. І е, цей концерт «Музичний код», який буде п'ятнадцятого травня, Це продовження і цих традицій композиторських. Тому глядач, ну, я впевнений, отримає безліч емоцій, інформації, можливість зануритись в себе, арт-терапевтичні е, моменти. Тому в цілому краще, як то кажуть, один раз побачити, відчути це з іншими слухачами, глядачами, ніж потім дивитись звіти про те, як це відбувалось, і якісь спогади від друзів, колег, родичів, які побувають на цьому концерті.
А, супер. Ну що ж, я пропоную ще раз нагадати, так, п'ятнадцяте травня, велика зала Криворізького музичного коледжу, початок о сімнадцятій нуль нуль.
О сімнадцятій нуль нуль.
А, почат-, вхід вільний, так, абсолютно для всіх мешканців міста, гостей міста.
Краще приходити трішечки.
Трішечки раніше.
Трішечки раніше, щоб встигнути.
А, супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І а, бажаю успіху, щоб цей вже другий концерт пройшов, ну, напевно, ще більш успішно, а, чим а, минулий, і щоб вони були ще більш, більш успішні в майбутньому. Щиро вам дякую.
Дякую.
Дякую навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Владислав Нікулін та Максим Трофімов. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.